Ну що ж, друзі, всім доброго ранку, всім чудового дня бажаємо. І, як завжди, тут на Радіо Порш Дімка Самойлов в, в ефірі віщає <laughs> не просто так. А сьогодні в мене дуже прекрасна, дуже класна, талановита, суперова керівниця, бізнес-вумен, акторка, блогер і там список ще з мільйона позицій, я не буду всі перераховувати. Засновниця та керівник модельної та школи шоу-бізнесу Main People Ольга Лякутіна. Привіт тобі!
Вау-вау-вау! Привіт! Зараз фанфари полетіли, тут вставочка, вклійка. Привіт, привіт.
Ну, це вже люди побачать на відео.
Це в очах побачать <laughs> на відео.
<laughs> Да-да-да.
Привіт, рада вітати тебе, рада тебе бачити. Нарешті я тут не в якості гостя, а в якості вже присутнього на інтерв'ю. Для мене це велика повага. Я дуже обожнюю ЗМІ, все, що з ним пов'язано. Це моя і спеціалізація, і призвання моє, я так вважаю. Коротше, я дуже рада тут бути, кайф. <laughs>
Да. Я, я скажу так, коли дивлюся, от ми з тобою знайомі доволі таки давно, да, декілька років, і за ці всі роки я дивлюся твій розвиток, і починаєш школа модельного бізнесу, діти, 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 потім бах, ай сі ті ві, потім знову діти, діти, бах, на один плюс один, потім діти, діти, новий канал, і ти рухаєшся так далі. Наскільки це складно, і ну, я бачу, що ти від цього кайфуєш, але все одно це ж такий ритм, в якому потрібно постійно жити.
Мені здається, коли людина е, займається тим, е, знаєш, типу, найди роботу собі по душі і не працюй більше ніколи. Коли людина займається тим, що не є для неї робота, а тим, що для неї є кайф, то взагалі якось воно, як, як така лінія життя, да? Ти не розумієш, що ти робиш, але ти в такому бешеному потоці, і ти від цього кайфуєш. І мені здається, що тільки ми всі, і діти також, тільки десь років в двадцять розуміємо, а що моє взагалі? Типу, от навчався на економіста-юриста, а потім такий, а це взагалі не моє, да?
А інколи і в двадцять ще не розуміють люди.
Да, інколи в п'ятдесят років K F C создають, знаєш, <laughs> і, типу, великий бізнес роблять і так далі.
Так, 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 абсолютно вірно, да.
Тому е, я дуже рада, що я тільки вже десь, ставши мамою, да, зрозуміла, що все ж таки моя спеціалізація і журналістика – це моє, ну, призвання, і це моє прям хобі, і я від цього кайфую. Тому е, мені важко тільки від того, що я вважаю, що дуже мало приділяю уваги своїм дітям. А взагалі-то, ну, в душі в мене кайф неймовірний, і я, да, дуже сильно, це моя місія, ідея, мрія і сенс життя. Взагалі будь-яка журналістика. Я дуже люблю це.
Ну, давай, давай так, до професійних твоїх якостей перейдемо трішки пізніше, якщо ми заговорили вже за маму, за дітей. А, зараз всі мами сидять вдома, і я дивлюся більшість, знаєш, блогерів, які блогери молоді мами, вони е, намагаються пояснити, як жити для себе, маючи там декількох дітей, маленьких дітей і так далі. Вони цьому навчають, тому що більшість мам розуміють, що якщо дитина народилася, це все. Це ти замкнута тільки для неї, це постійні клопоти, це постійно немає часу на себе, немає часу на роботу, на якийсь відпочинок і так далі. Ти живеш по іншому принципу. Дай пораду, як це зробити і що для цього потрібно.
Я вважаю, що правила створені для того, щоб їх порушувати. Взагалі-то я це і Карпачову казала, але йому дуже це не сподобалось. А, але це ж ще й маркетингова кампанія, рекламна кампанія Пепсі, і це також його слова у дві тисячі одинадцятому році на передачі «Фермер шукає дружину». Тому я з ним там дуже довго сперечалась на цю тему. Але я вважаю, що правила створені для того, щоб їх порушувати. І наші діти, і ти, і наші бабусі, і, на жаль, наші сучасні діти, наші прабабушки і так далі, вони завжди все робили по правилам. І в дитинстві також. І нас і садочок, і школа навчає одинадцять років робити так, як треба. Не так, як ти хочеш. Ти дитина, да, тобі...
Так і зараз навчаю так само.
І так зараз навчають, да.
Да.
Тому я вважаю, що я маю бути міністром освіти, я це також сказала на одному проєкті, і взагалі міністр освіти зря займає...
Ти вже балотуєшся?
Коні, да, <laughs> маленькими шажочками, але сміливо. Вот. І я вважаю, що е, ну, головний... Е, порада головна для будь-якої матусі – це розуміти, що від дітей, всіх дітей, не, не тільки з особистих дітей, від всіх дітей залежить майбутнє взагалі будь-якої країни, взагалі планети. Да? Тому якщо наші діти будуть вільні, вільні в думках, висловлюваннях, вільні в діях, в одягі, в стилі, в манері, в співі, в вокалі, в ЗМІ, будуть вільні взагалі, тоді у нас буде вільна країна. Якщо діти, і діти будуть щасливі. А якщо діти живуть по правилам, по стандартам, які були ще в вісімдесят п'ятому році в моєму дитинстві, і зараз такі ж правила не змінили зовсім, і то це все веде, ну, явно не до вільної країни, не до сучасної.
Але ж твої діти, вони тебе дуже часто бачать, чи ні? Скажімо так, вони впізнають тебе?
Ми...
Давай, відверте питання.
Опять-таки, як сказав мені Карпачов, це дуже круто, що я приділяю дітям мало уваги, але якісно. І якщо щаслива мама, то щасливі діти. А він мені сказав, ти щаслива, я це бачу. І я вважаю, що пусть мало часу, але якісний час. Твої діти мандрують, путешествують, да, подорожують, і твої діти роблять те, що вони хочуть. Да? Вони не знають Кобзаря наизусть, в них вдома жива сова живе, тобто роблять взагалі, що хочуть. Тому вони щасливі. І мама їм це дозволяє. Але мама рідко буває, але якісно. І такий приклад привів, я йому за це, до речі, вдячна. Це єдине, за що йому вдячна. <laughs> Такий приклад такий, що якщо б ти сиділа кожного дня вдома, варила борщ, там, прала, щось там робила, да, і була така, ну, просто от нереалізована, ну, домашня така правильна мама. То діти б також були не дуже щасливі, тому що мама грустна. Мама сумна, мама грустна, і якось їм навіть трошки соромно за маму, да? Тому що мама не, не вперта, ефектна, реалізована, да.
Нереалізована, мабуть, да.
І намного круче, щоб бачити маму і думати, вау, я так хочу, типу, да? І для цього не треба бути правильною, класичною, модною, навіть як блогери, да, деякі пропагандують моду, да, на зовнішність, на стиль одягу. І да, я мама, і да, мені сорок років, але я можу собі дозволити ходити без трусів, тому що в мене така фігура, дівчата, ха-ха-ха. Тобто, ну, тупо визвати тригер. Це те, чому, опять-таки, не навчають наші сучасні освіті. Не, е, діти не знають, що таке особистий бренд. Особистий бренд – це тригер, поганий або хороший. Ненормально бути нормальним. Оце моя взагалі улюблена фраза. Ненормально бути нормальним. Коли телефонуєш, особливо пожилим людям, Питаєш, як справи, то люди кажуть, нормально. Це як?
Нормально, так.
Ну, типу, ти живой, уже, уже добре, правильно?
Ну, це, це стандарти, які, мабуть, нам запозичили, да, і це дуже погано, да.
Да, типу, нормально це ніяк. Да, нормально це ніяк. Тому я вважаю, що, коротше, да, я маю бути міністром освіти, що діти наші крутезні, сучасні, дуже талановиті, до речі, особливо в Україні, дуже гарні, у нас дуже гарні діти. Вони заслуговують на вільність в усьому, не тільки вільність, типу, війна, перемога і так далі, ні. А вільність во всьому, в стилі, моді, співу.
Також трішки зачепимо е, твою особисту тему, без неї ніяк, е, якщо вже цікаво. Я сьогодні, скільки ми з тобою знайомі, я сьогодні вперше бачу твого чоловіка тут у студії. Зараз всі, да, я, ми його не покажемо всім, да, але все-таки, да.
Я одружена?
До, до чого? Він як ставиться до твоєї постійної зайнятості і до того, що ти не завжди можеш приділити увагу сім'ї?
От ми буквально п'ятнадцять хвилин назад про це казали. Він каже, Боже, скільки я вже перетаскав, <laughs> перевозив тебе по яких-то фатінових дитячих суконь, яких-то журналів. Потім у нас було таке, що у нас поліграфія відправила журнали в Дніпро взагалі. А у нас в цей же день, через декілька годин, презентація крупна, крутезна, куча людей, губернатор на обкладинці журнала. Куча людей запрошена, а журнали в Дніпрі. І це також він вирішував це питання. І він такий йде, каже, говорить, от це ти артист. <laughs> Ну, типу, знаєте, типу, як, ну, ви знаєте, наш президент з цього починав. Трошки бути артистом, ну, трошки це все нормально потрошки, але головне не бути е, як всі. Да? От я так вважаю, мені так дуже подобається.
Ну, зараз багато жінок, які навіть бізнесвумен, успішні жінки, можуть тобі позаздрити, тому що не кожний з них є така підтримка чоловіка. І це, мабуть, проблема нашого суспільства, як на мене.
Да, мабуть, так, таке є. Мені здається, що це загальна робота. Мені здається, що чоловік з жінкою ми повинні один з одним працювати, тому що і жінкам же теж щось не подобається, да, в праці чоловіка. І де дуже багато жінок також кажуть, що, ну, типу, він приймає, окей, мою роботу, але це я його так накрутила, типу, да? Але жінки дуже багато також не приймають роботу чоловіка, да? Типу, занадто зайнятий, занадто яскравий, наприклад, або там навпаки, занадто е, спокійний, там, або, не знаю, ну, грязна робота якась.
Тоді скажи, будь ласка, чому така проблема, ну, у суспільства?
Дуже багато роботи.
Це тому, що чоловіки хочуть бути завжди вище, да, там зверху, скажімо так, да, жінок? Чи тому, що вони досі не можуть прийняти, що світ змінюється і є, ну, якщо не рівноправ'я, да, але все одно система, яка дозволяє жінкам також проявляти себе, жінкам розвиватися, модернізуватися і бути навіть в чомусь краще, ніж чоловіки.
От опять до міністра освіти повертаємось. Я кажу, що це іде з освіти. <laughs> У нас у школах, починаючи там, не знаю, з якого року, ну, в моїм вісімдесят п'ятому році такого не було, і зараз такого нема. У нас немає також такого предмета і не викладають таку дисципліну, як спілкування між ем, чоловіком і жінкою. Чоловік і жінка, що це?
Ну, зараз є секс-освіта, але зовсім інше, так.
Секс-освіта – це не про психологію між чоловіком і жінкою, знаєш. І е, у мене донька, да, в школі навчається, вона, ну от, наприклад, я впевнена, що вона досі не знає, що коли вона буде там зріла для того, щоб закохатися, що робити далі. Тобто дітей не навчають відносинам між чоловіком і жінкою. Їх навчають відносинам поважай ближнього свого там друга, да, дружи, поважай людину, да, там, Дякую, спасибо, доброго дня, от такі речі. Але це про, взагалі про людей, а й саме про чоловіка і жінку. Кохання, повага, булінг, домашнє насилля. Це нормально? Типу, от виросте у тебе також донька, да? І вона не буде знати, а якщо, не дай Бог, її чоловік її там ударить, це нормально чи це нормально?
Ну, зараз більше цьому приділяють з інтернетом уваги, скажімо так, а декілька років тому, да.
З інтернетом, да, а в школах цьому не навчають. Тому я думаю, що така проблема існує у людей, тому вони в цьому не винні, тільки тому, що їх не навчали цьому не в школі, не, ну, не десь інше. То вони або самі навчилися цьому вже з інтернету, або психології, або книжки почитали якісь, або літературу якусь почитали, або, не знаю, там щось там. Я курсів, дуже багато курсів покупала додаткових про і психологію, про мислення, про там дуже багато всього, тому що мені не п'ять років двох вищих освіт, не школи, мені не вистачило для того, щоб зрозуміти, як побудувати бізнес самостійно, як вижити, коли я одна з маленькою дитиною, мені нема що їсти, як спілкуватись правильно з чоловіком, щоб не розлучатися, як вийти заміж один раз, а не двадцять п'ять. І для цього всього мені потрібні були додаткові...
О, це проблема, це ти прям чіпляєш тему за темою, розумієш, нам не вистачить ефіру сьогодні, щоб поспілкуватися.
<laughs> Да. І тому я, я освіту ще додатково, додатково ще отримувала, прямо от купувала сама собі вже, щоб зрозуміти, як все. Тому люди не, ну, ні в чому не винні, вони просто не знають, а як треба. Ну, взагалі, то треба, мені здається, спілкуватись. Ми повертаємося к журналістиці, <laughs> треба спілкуватись.
Про Main People хочеться поговорити, про саму концепцію, як вона зародилася. Я знаю, що ти приїхала з міста Херсон, на даний момент не окупованого, вільного, але правостороння, права сторона Херсону ще під окупацією, на жаль. Чому ти приїхала до, саме до Києва і чи у тебе були задатки ще до війни, скажімо так, тому що, наскільки я знаю, Main People зародився задовго до початку повномасштабного вторгнення, і у тебе були в планах їхати в Київ, чи ти хотіла розвиватися саме в Херсоні?
Main People в цьому році десять років, у дві тисячі п'ятнадцятому році така ідея взагалі возникла. В мене вже була донька, я не була одружена, і все це почалось з дітей, тому що саме завдяки тому, що в мене не народилась донька, і в мене не було чоловіка, не було підтримки будь-якої, не фінансової, не психологічної, не матеріальної, не фізичної, ніякої підтримки. Я була повністю самостійна, самотня. Я все це розповідала і на Сі Ті Ві, і на Новому каналі, і на Ес Те Бе, про сам, свою самостійність. І я зрозуміла, що так як я жила в Києві, народила в Києві, але у мене не було грошей, я поїхала далі, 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 із Києва в Бучу, з Бучі в Ірпінь, щоб дешевше, щоб якось мінімізувати розход, тому що я не працюю, у мене маленька дитина. І потім я оказалась в Херсоні. Взагалі-то я з Херсонської області, з міста Генічеськ, але да, повномасштабку я зустріла в Херсоні. І коли ми приїхали з маленькою донькою в Херсон, і вона почала вже розмовляти, я зрозуміла, що єдина рішуча, вибухова, Масштабна сила – це сила а, кохання дитини до матері і матері до дитини. Тобто, якщо моя дитина хоче, дуже хоче якусь там е, іграшку, а я не можу її купувати, то я можу когось убити, якщо треба, можу, можу ограбити, можу, не знаю, поли мить, можу, ну, вся моя гординя, всі мої е, морально-етичні норми, всі рушаться, і я раді цієї людини готова просто гори звернути. Я думаю, що так нормальні батьки всі е, також думають так. І у нас, слава Богу, у нас в країні більшість нормальних батьків, хороших батьків. А, хотя бы нормальных. <laughs> Дети одеты уже, уже нормально. Так, ты не голодный, все, свободен. Вот. І я поняла, що е, це головні люди. І, до речі, саме цю назву мені допоміг вже мій на той час майбутній чоловік. Е, він допоміг мені з назвою, що головні люди – це діти. Main people – це головні люди. І головні люди – це діти, тому що вони формують нашу сучасність, нашу старість, наше майбутнє і нашу взагалі планету. Вообще, взагалі планету. Або ми будемо, як в фільмі жахів, йти і літають пакети, і мусор, грязь, і такі всі зомбі, наркомани, алкаші, або ми будемо йти в вільній, сучасній, дуже гарній країні, ще й такої європейські, модні, крутезні, модні, офігенні люди. І ми такі йдемо старенькі з собою, офігеть, яка молодіж, <laughs> наступає на п'ятки.
І це Main People, да.
І це наше. Це ми...
І, і єдина вивіска, яка, знаєш, світиться вдалині, це Main People.
Ні, це наші. То, я, знаєш, я вважаю, що всі діти, ну, це наші, правильно?
<laughs> Так.
Ну, типу, наші там, ми всі якось пересікаємося, і, ну, це наша кров, да, і ми їх якось понароджували всі. Тобто вони йдуть по Україні, то, значить, ну, це наші діти, правильно? Це ж, ну, українські, там, де хто-то з ким-то пересікся, от народилась дитина.
Ну, звісно, так.
Вот. І тому так от з'явився Main People. Потім це було, я пошила одяг, зробила першу колекцію, приїхала на Ukraine Kids Fashion Week в Київ із Херсона. Ще у мами дожила гроші, до речі, на це. Приїхала туди, і я дуже була здивована, тому що діти, я побачила, діти не можуть, не можуть фотографуватись, соромляться дуже. Відеозйомка, фотозйомка, соромляться діти, соромляться йти по подіуму, їх ніхто не підготував, все це ну, бардаком було якось. Я подумала, блін, і всі нервують, батьки нервують, і на мене, типу, а я дизайнер взагалі, я також, ну, нічого не знаю. І я думаю, боже, мені треба зараз, щоб всі замовчали, я всіх навчу. Думаю, ага, мені треба час. І я зрозуміла, що треба дітей перед тим, як на подіум пускати, перед тим, як на радіо пускати, пускати, <laughs> при, при, запрошувати, перед тим, як на телебачення запрошувати, треба їх трошки підготувати. І так створилась школа Main People, і школи вже пішов журнал Main People глянцевий, і потім вже пішли тури по країні, по містах і по країнах. І ми були в сорока семи країнах світу. І три роки тому у нас було п'ятнадцять тисяч дітей офлайн в Україні. Це, ну, до початку повномасштабного. Зараз же я, ну, вже не веду цей подсчет, тому що це не має вже значення особливо, скільки дітей було, скільки буде. Тому що вони приїжджають, уїжджають, хтось уїжджає за кордон, хтось повертається навпаки з радістю. Але, ну, зараз ми, ну, саме моя особиста гордість – це сорок сім країн світу, це те, що наші діти, іменно діти, взяли інтерв'ю у всіх президентів України, починаючи від Кравчука і закінчуючи Зеленським. І я цим дуже пишаюсь, тому що взяти інтерв'ю президента взагалі-то, ну, важко, а ще й дітям, ще й неповнолітнім, ще й маленьким. І, ну, цей психологічний портрет, цей Купа питань, про що буде мова, і так далі і тому подібне. Зовнішній вигляд, мова, риторика, дикція, ораторська майстерність. Це дуже багато, вплоть до зовнішності питань. Да? А, вот. І тому от я цим дуже пишаюсь. сорок сім країн, президенти. Для дітей це дуже круто, президент це ж таки, да? І для них це дуже весело і цікаво. І е, всі ці нагороди, які потім отримувала, я їх сприймаю не на свій е, що, рахунок, а на рахунок дітей. Я кажу, що мої діти – це всі діти, ну не тільки я, мої діти – це і діти Карпачова, я йому також кажу, я про всіх дітей кажу, тому, тому ваша дитина і не навчається в Україні, да? Тому що, мабуть, вам, як тату, не дуже подобається щось в освіті української. А він каже, а звідки ви знаєте? Я говорю, я все про вас знаю, що журналіст. <laughs> Вот, тому, как би, да, я ж прекрасно знаю, що людей, які е, мають великий політичний вплив і економічний вплив, і фінансування велике, то вони про своїх дітей дбають. Тому їх діти десь в Лондоні навчаються, да, наприклад. А, на, на жаль, не в Україні. А я хочу, щоб мої діти, і мої діти, і мої друзі моїх дітей, і мої діти-клієнти навчались в Україні, тому що у нас дуже класна країна, офігенна. У нас і моря, і ліса, і океани, у нас є де фоткатися, у нас навіть башня є.
У нас сусіди тільки погані, скажімо так. Не всі, але да.
Сусіди не очень.
Але в принципі, так.
Да, сусіди не, не очень, да, а в, ну, да, не всі, але ну, ті, які були близько, вони погані. А країна дуже класна, і діти у нас гарні, і діти у нас круче, ніж в багатьох європейських країнах. У нас високі діти, реально. Е, наприклад, в євро-, в деяких європейських країнах не такі високі. І ще я дуже пишаюсь тим, що на Мілан Fashion Week офіційний пер-, діти взагалі ніколи не виходили на подіум. Перші діти, які вийшли на Мілан Fashion Week, це було десь сім років тому, це були наші діти українські, це були мої Main People діти. Це ніяк там не афішувало, що саме Main People, бла-бла. А афішувало, що типу із, е, український колектив приїхав, да, діти з України, і типу вийшли на Мілан Fashion Week з дорослими моделями.
Діти з України, так.
І це дуже важко, круто, офігенно. Це дов-, довга така переписка у нас була англійською мовою. І я от цим теж дуже пишаюсь. Париж Fashion Week, Мілан Fashion Week, все це ми продовжуємо робити. Е, на жаль, в офлайн-школах в Україні дуже багато міст зачинилось по понятним причинам. Миколаїв, Харків, Херсон, Нова Каховка, Скадовськ, Буча, Ірпень, Вишгород, е, ні, да, Вишгород, или Вишньова, я путаю ці два міста. От дуже багато школ зачинилось. Але я впевнена, що наші діти можуть ще також ходити на Інтер, у нас ходять діти на деякі програми, ходять на деякі програми на Новий канал, ходять на радіо давати інтерв'ю. Потім дуже багато дітей почали співати. Дуже багато дітей, їм, їм також потрібна піар, реклама, і вони хочуть, хочуть туди на, от, на радіо, на телебачення, кудись дуже потрапити, хочуть виступити на сцені. І, звісно, що вони хочуть також пройтись по подіуму. Тому я дуже хочу, щоб ми сумісно якось робили проекти, в яких діти також будуть приймати участь.
Ну, це, це ти вже забігаєш, да, е, зараз для того, щоб підігріти, да, підігріти.
Це я нам бажаю. <laughs>
Я більше скажу, буде колаборація в найближчому майбутньому разом з Main People, радіостанцією Порш, де діти зможуть себе проявляти максимально в усіх моментах і бути і ведучими, і співати, і свої пісні е, давати на ротацію, і проявляти в будь-яких аспектах, тому що, да, ти правильно сказала, це наші діти, це наше майбутнє, і таке, які будуть наші діти, таке буде майбутнє України. І це найголовніше, що може бути.
Е, да.
Треба їм давати шанс.
Е, давай поговоримо з тобою про проекти, які в, в найближчому майбутньому буде. Ось десять років Main People виходить журнал безпосередньо глянцевий. До речі, Радіо Порш там також буде, отримає сторіночку, можете про нас прочитати.
Да, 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 да.
<laughs> Це найголовніше, да. Е, чи є ще місця, як потрапити в глянець? Що для цього потрібно? І давай запрошення, які будуть у тебе найближчі проекти, як туди потрапити і що для цього потрібно.
Друзі, ну я вообще всіх, всіх, всіх нас і вас, і всіх нас запрошую просто об'єднатись на будь-яких музикальних, дитячих, вокальних, творчих проєктах, на будь-яких. Тобто я вважаю, що вже давним-давно немає конкуренції, є партнерські відносини, дружні і партнерські. Тому я запрошую і на радіостанцію, і на телебачення, і на проекти, які роблять всі ці люди. Тому, тому що всі ці люди, вони вже герої, що вони займаються е, музикою, риторикою, мовленням, дикцією, телевіщанням, вплив четвер-, четверта влада в Україні – це журналістика, і вони дуже класний, позитивний вплив вносять нам всім. І тому я хочу вас запросити всіх на наші всі спільні проекти. Це проекти будь-які. У нас найближчі проекти – це презентація да, нового номера журналу Main People, там дуже буде багато і зірок, і класних радіостанцій, і проєктів класних різних, дуже багато дітей буде також надруковано. Тому також запрошую. У нас дуже багато дітей публікуються абсолютно безкоштовно, і партнерів також, ти знаєш, да? Дуже багато і партнерів, і друзів, абсолютно, тому що я хочу, щоб ну, українці один одного підтримували. І один одному допомагали, і мені зовсім не, ну, не складно це зробити. Я з радістю це зроблю і хочу, щоб ви прийшли на це свято, тому що ми зробимо класну презентацію, де ви будете лістати і розуміти, що ви пізнаєте кожну дитину, людину, кожного партнера. Якщо ви хочете потрапити, ви також можете написати Main People в Інстаграм або в Google, вам також підтягнеться сторінка. Я думаю, що ми з вами щось придумаємо, якусь прикольну також колаборацію, вас якось розкриємо і про вас щось класне, прикольне надрукуємо. Також ми робимо дитячий кемп в Болгарію. Чому саме в Болгарію? Тому що там дуже багато людей їде безкоштовно. В П О, діти, які лишились одного із батьків на війні, діти, яких З С У батьки, дуже багато там дітей їде безкоштовно. Також там робиться великий фестиваль, саме в серпні, саме для українців. І там буде вже і діти з Іспанії, з Німеччини, з Болгарії, з Румунії. Дуже багато. Мені сказали організатори цього фестивалю, що там вже тисяча сімсот дітей з різних країн. Залишилось тільки українців привезти. Я от зараз цим займаюся, хочу в серпні, і це буде ближче до двадцять четвертого серпня, собрати дуже багато дітей, максимально багато, можна з мамами, можна з батьками, хто може поїхати разом. Собратись там, і там буде дуже великий фестиваль, класний. Я в тому році була, і була, коли виїхала з Херсона, я також була в Болгарії, я бачила, як все це робиться. Це робить українська діаспора, це робиться на дуже класному рівні. І
Ну, якщо ус-, ну, українська діаспора, то це дуже-дуже високий рівень. Це сто відсотків.
да, і високий рівень, і всі один, головне, що один одного всі розуміють, знаєш, і, типу, діти, якщо йдуть без батьків, то вони не, не шугаються, не шарахаються, тому що і в отелі, і на харчуванні, і трі-, тренери, і дефіле, всі, всі з України приїжджають спеціально, щоб зробити фестиваль. І, тобто, дітям не страшно, що ти в іншій країні, да, там за кордоном, і ти не знаєш болгарського, і що робити, наприклад.
От таке от, е, таке свято. І також буде в вересні е, велике свято, де радіо Порш запрошені, тому що ви там, по-перше, ви ж обличчя, ви там надруковані, як ти сказав, все вірно. Плюс я дуже хочу і сподіваюся, що саме ведучі з радіо Порш будуть у нас е, ведучими самого заходу, і буде великий захід, буде велика червона доріжка.
Ох ти й провокатор, ох ти й провокатор, <laughs> я так скажу.
<laughs> Я вас запрошую, просто я вас запрошую <laughs> дуже-дуже. І запрошую, це буде доросле таке вже свято, не, не, не особо дитяче, більш доросле. Це буде і welcome drink, у нас будуть там артисти. І я також буду питати потім е, у радіо Порш, яких артистів можна запросити, щоб вони додатково позаспівали.
Ну, про це ми поговоримо поза ефіром, да, не проблема.
Да. Е, Ну, у вас дуже, до, до речі, класний артист, я полістала Інстаграм, дуже прикольні.
Угу.
Вот. І це буде вже десь в вересні, коли всі повернуться з відпусків, коли вже школа почнеться, і щоб уже таке доросле велике свято. І я дуже сподіваюся, що ми також будемо запускати потрошки ці наші школи, тому що дефіле, подіум, фешн, мода, все це нікуди не дівається. У нас дуже багато класних українських дизайнерів, і ще більше з'являється, я цьому дуже рада.
До речі, так, я з приводу дизайнерів хотів поговорити, тому що я дивлюся от останні події, і дійсно українське входить настільки в моду, що не тільки дизайнери в Україні з'являються, а наші дизайнери з'являються за кордоном.
Дуже багато. Круті.
І це найголовніший аспект, знаєш, як на мене, так.
Во, да. Я в шокі. Я от е, нещодавно пройшлась від арени до е, там, Крещатик трошки, е, Героїв Небесної Сотні, да, оцю дорогу, від метро Крещатик до метро Героїв Небесної Сотні.
Угу.
І я звернула увагу, тупо всі, ну не тупо, умно, а, кожен бутік, який раніше там був Apple магазин, там магазин якийсь там продукти, кафешка, український дизайнер.
Вже дизайнерський, да.
Чер сім, і пішло куча, One Luxy Shop, Чер сімнадцять, ага, знаю, це одеський дизайнер, це з Києва, а це зі Львова, це Івано-Франківський. Потім е, от ці всі свої, да, тупо купа брендів, всі українські. Просто огромні, на Крещатикі огромні е, два чи три приміщення, двох-трьохетажні, всі свої, там всі українські бренди. Тобто наші діти дуже, дуже мають бути в Україні, тому що все це треба рекламувати. Можна, ну, ми робимо показ з українськими дизайнерами, це дуже круто. І та, навіть той бренд, дуже популярний, Чер сімнадцять, український, мені дуже подобається, дуже класний, також давно, вони в Форбсі, як дуже видаючийся бренд український. Вони також нещодавно створили дитячу лінійку одягу.
Угу.
Тобто люди розуміють, що діти все ж таки, да, керують. От вони стали батьками і вони створили дитячу лінійку одягу. Тобто я дуже сподіваюся, що в вересні я також запрошу всіх на наш, на продовження роботи наших офлайн-школ. Будемо вивчати дефіле, будемо вивчати моду, будемо рекламувати українських дизайнерів і робити класні проекти.
Я навіть так не гадаю, а я впевнений, що ці проекти будуть мати успіх, тому що, ну, ти з великим досвідом, Радіо Порш з великим досвідом в підтримці, і наші українські діти – це діти, які знають, що робити, як робити і як зробити це гарно. Чого ми і бажаємо. Друзі, запрошуємо всіх для того, щоб дізнатися, що де і як. Достатньо підписатися на офіційну сторінку Олі Лякутіної, на офіційну сторінку Радіо Порш і на офіційну сторінку Main People. Вся інформація є там. Долучайтеся, пишіть в Дірект, лайкайте, розповсюджуйте це по іншим людям, кому це цікаво, для того, щоб ми мали просто безмежно великий такий проект, який допоможе дітям вийти в шоу-бізнес, і навіть якщо не в шоу-бізнес, а самореалізуватися і зрозумітися, що вони дійсно найкращі в нашій нації. Ну і на завершення нашого ефіру я е, хочу дати тобі право.
Заспівати. <laughs>
Да, це... <laughs> Ну ми ж на радіо, то...
Не будемо.
Ні, поговорити на серйоз, дійсно на серйозну тему, е, коротенько, але все-таки дати тобі право сказати подяку всім Збройним силам країни, хлопцям, дівчатам, які захищають нашу територію, не дають ворогу просуватися, боронять, відвоюють і, на жаль, віддають найдорожче – це своє життя, і ми маємо бути їм вдячні.
Ти мені даєш право сказати?
Так.
Дякую. Взагалі-то ми всі наші заходи починаємо саме з цих слов. Ми кажемо, що ми дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо змогу збиратися разом. А для мене ця тема дуже близька, тому що я була в окупації, була з двома дітьми, без чоловіка, була в Херсоні, бачила, як все це відбувалось. Потім дуже багато місяців намагалась виїхати з Херсона, бачила, як багато людей просто, навіть гражданських, ще, ще тоді гражданських людей вже погибли в перші дні Херсона. І навіть бачила вже особисто людину, яка повісила флаг в Херсоні, коли Херсон освободили. Тому для мене Херсон став прям родина-родини. І я зрозуміла, наскільки важко тим людям, які перші дні життя вважали, що от зараз ми все рішимо, все буде добре, і їх вже просто не стало в перші дні повномасштабного вторгнення, наскільки важко їх жінкам, які залишились в Херсоні, розуміти, що а Херсон то освободили, але треб, ну, треба було трошки, да, все ж таки зачекати. І наскільки важко було повісити той флаг. І я дуже вдячна тим людям, які це зробили, і дуже вдячна тим людям, які зараз також роблять щось в Харкові, в Сумах і в Донецьку. І я дуже хочу також попасти до себе в Генічеськ, там дуже багато моїх друзів, моїх однокласників, там мій дідусь живе зараз, і дуже багато моїх родичів в Генічеськ, аби поїсти, знаєте, бичков в Азовському морі. <laughs> Я дуже прошу Збройні Сили України це зробити, покупатися в Азовському морі.
Ой, не трави душу, не трави душу. <laughs>
Тому дякую вам, хлопці, велике за те, що ви захищаєте нашу країну, захищаєте наших дітей і наше майбутнє. І від вас залежить реально, залежить main people, залежить взагалі розвиток країни нашої, залежить все майбутнє і все головне залежить від вас. Дякую вам велике і дякую, що ви там зараз і ви стоїте і чуєте це. Дякую.
Ну, а всім іншим хочу сказати, не забувайте донатити, е, скажу свою улюблену фразу, це нам з вами потрібно, щоб там на фронті були дрони. Е, ну і на цьому ми завершуємо наш ефір. Дякую, що ти до нас завітала, дякую, що дала такі максимально таку, е, ефектні анонси, які будуть зовсім скоро, в серпень, вересень місяць. Тож запрошуємо всіх. Ну а тебе чекаємо ще через декілька тижнів до нас на ефір, тому що, я так розумію, ті теми, які ми зачепили, їх в двадцять хвилин вкласти нереально, а поговорити ще потрібно. Оля Лякутіна сьогодні в ефірі Радіо Порш. Ну а ми з вами прощаємось зовсім скоро, вже завтра в ранковому шоу.
Клас, дякую.
Почуємось, побачимось і слухай українське, слухай наше, слухай Радіо Порш.